До вас таке слово, як жити в Божій присутності. Життя в Божій присутності. Наскільки це важливо, що це дає, як увійти в Божу присутність. І чому люди загубили Божу присутність? По якій причині Божа присутність уходить від людей? Перше місце в Біблії я хотів би з вами прочитати, це Матфія, сімнадцятий розділ з першого вірша. Кого є Біблія, можете слідкувати в Біблії, можете дивитися на екран. Коли минуло шість днів, Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети. Тобі один, Мойсеєві один і один Іллі. Амінь. Ключове слово – це Господи, добре нам тут бути. Чому їм там було так добре, як ніколи раніше? Петро забув і про рибалку, про все на світі. І він хотів, щоб ця присутність Божа оставалась якмога довше. І він говорить: давай я побудую тут три намети, три таких тимчасових оселі, щоб ви перебували. Я готовий без намету, тут під відкритим небом, але так мені тут добре, нам тут добре з тобою, Господи. А що відбулося? Ісус проявив свої божественні якості. Явилась слава Божа, Його обличчя засяяло, да? І з'явився Ілля, Мойсей, вони розмовляли. І така сильна Божа присутність була. І в цій присутності учні, вони відчували таку насолоду, їм так було добре, вони цього ніколи не, не іспитували раніше. Розумієте? Чому, чому в церкві добре? Чому е, всі люди після смерті хочуть попасти в Царство Небесне? Чому?
Бо там є Бог. Бо там, бо там добре, дійсно. В Царстві Небесному добре. І всі люди хочуть попасти в Царство Небесне. А чому в Царстві Небесному добре? Бо там Бог. Там Божа присутність. Бог, який є любов, і Бог світло. Розумієте? Завжди добре подобається людям бути в Божій присутності. І коли людина щирим серцем, з вірою приходить до молитви, де тут моляться, роблять такі речі, які приємні Богу, Бог Духом Святим приходить на це місце. І людина душою відчуває, що їй добре. І дехто каже, я живу від неділі до неділі, щоб знову прийти в неділю і знову пережити цю насолоду, щоб моя душа відчула присутність Божу. Дехто каже, я як акумулятор, зарядився на тиждень, тиждень прожив, потім знов суєта і такі різні речі, вони відволікають, уходить Божа присутність. Ви знаєте, чому люди входять в монастир? Або були такі затворники. Коли вони переживали цю присутність Божу, от наєдинці з Богом вони знаходились, і так добре на душі читали Біблію, молилися, Писання святе. А приходили додому, робота, жінка, діти. <laughs> І ця присутність уходила. І вони, знаєте, вони оставляли сім'ю, дітей, йшли в пещеру, закривалися, деякі були затворники, взагалі нікого бачити, ні з ким говорити не хотіли, тільки щоб зберегти присутність Божу. Ми це не підтримуємо, зразу кажу. Господь не забирає нас від цього світу. Він каже, будьте в світі, але будьте світлом, прикладом для людей. І сьогодні я хочу говорити про те, як навчитися жити в Божій присутності серед людей, в своїй сім'ї, спілкуючись з різними людьми. Треба вчитися зберегти Божу присутність. Амінь. Тому хай Бог благословить. І слідуюче місце я хотів би прочитати з вами, що дає присутність Божа. Ми вже перше, це дуже добре. Така насолода на душі. Е, знаєте, душа наша, вона відчуває присутність свого Творця, свого Батька. У мене є внучка Софійка, їй лише два роки. Я граюся з нею, ну, спілкуюся.
Але коли приходить батько або мама, дідусь її не цікавить. Вона біжить до татка, хватає його, до мамки, все. Особливо, коли лягає спати. Дідусь тут, вона: татко, татко, йди до мене, татко. Або маму кличе. Я кажу, дідусь з тобою. Ні, хочу татка. Хоче дитина засинати в присутності свого татка. Вона почуває себе в безпеці. Вона відчуває, ну, я не знаю, що вона відчуває, ну їй добре з татком. Розумієте? Так і душа людини, їй добре з своїм татком небесним, який дарував життя. Розумієте? І ніщо не може замінити в світі. Ніякий дідусь не замінить татка. Амінь? Тому наша душа, вона шукає присутності Божої. Слідуюче місце, давайте прочитаємо Вихід, тридцять четвертий розділ, я читаю тридцятий вірш. І побачив Мойсея Аарон і всі сини Ізраїлеві, і ось лице його сяє, і боялися підійти до нього. Чому обличчя Мойсея сяяло? Чому? Тому що він спілкувався з Богом. Там на горі Мойсей спілкувався з Богом, і від цього його обличчя сяяло, друзі. А ви пам'ятаєте, коли вам було добре, коли ви покаялись і прийняли Ісуса Христа? Коли ви сяяли, були щасливі, раділи. Пам'ятає хтось чи не пам'ятає?
Первые минуты.
Да? Готові обняти весь світ, роздати все добро. <laughs> Така любов до Бога і до людей. І ось лице Мойсея, воно сяяло. І кожна людина, яка приходить до Бога, кається в гріхах, приймає Ісуса, вона сяє. Написано, що Бог, Він просвіщає обличчя кожної людини, яка щиро навертається до Бога. Тому, друзі, в присутності Божої ми, знаєте, ми сяємо. Відкривається краса душі, яку Бог заклав кожному із нас. Слідуюче місце, давайте відкриємо Псалом п'ятнадцятий. Псалом п'ятнадцятий.
І ми читаємо <clears throat> з сьомого вірша. <clears throat> Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Амінь. Знаєте, ці слова може сказати кожна віруюча людина, яка покаялась, прийняла Господа, получила народження згори, отримала Духа Святого. І ось псалмопівець каже, славитиму Господа. Чому? Тому що Бог завжди зі мною, Він не залишає мене ні вдень, ні вночі. Він завжди зі мною.
Амінь.
Знаєте, це присутність Божа завжди з ним. І вдень, і вночі. І Бог навчає мене. Він направляє мене на дорогу правди і життя. Він підтримує, дає мені мудрість, знання, піднімає мене на висоти. І псалмопівець каже, я не захитаюся, бо Бог дає мені силу, міць. Амінь. У мене є майбутнє, я сміливо дивлюсь завтрашній день, бо Бог за мене. Він моя скеля, Він мій порятунок. Тому я славитиму Бога повсякчасно. І все моє життя. Амінь, друзі. Це щастя і привілегія віруючих людей, які навернулись до Бога щирим серцем. Я бачу Господа по правицю завжди. Хіба можна бачити Бога? <laughs> Це дар від Бога тільки особливим людям. Бачити видіння духовні. Як правило, люди і віруючі, і невіруючі не бачать Бога. Але ми бачимо Його руку, бачимо, відчуваємо Його присутність своїм серцем, своєю душою ми відчуваємо, де Бог, а де присутня нечиста сила, правда? Люди відчувають, хоча можуть не бачити, але вони відчувають. Знаєте, можна усвідомлювати присутність Божу в своєму житті. І ось він каже, я бачу, бачу Господа. Він духовними очами, ми так говоримо. Він усвідомлює, що Бог зі мною прямо зараз. Ви знаєте, що Бог зараз бачить нас кожного. Прямо зараз дивиться на тебе, на твоє серце. Але ж ми його не бачимо, а Він бачить нас. Ви знаєте, це як, може, в фільмах бачили, комната така допиту, і там є таке зеркало. Люди бачать присутнього, а він їх не бачить. Ось так в духовному світі Бог нас бачить.
Амінь.
Він дивиться на нас. Як ми співаємо, як читаємо, молимось, чим наповнено наше серце, от про що ми мріємо. Він все бачить і все знає. А ми його не бачимо. Але ми знаємо, що він є. <laughs> І що він дивиться на нас. І псалмописець каже, я його бачу, <laughs> він по праву руку, він завжди зі мною вдень і вночі. Амінь. Я хотів би, щоб ви це пам'ятали завжди. Які б обставини не приходили в ваше життя, Бог завжди з вами, і Він вас бачить, і Він буде вас підтримувати. Добре. І ми слідуюче місце. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Як увійти в присутність Божу? Якщо я говорю вам такі речі, а для вас це все далеке. Як увійти в Божу присутність? Знаєте, ну, я думаю, що дехто мене не розуміє, про що я зараз говорю. Якщо ви тільки перший раз прийшли в церкву або тільки приходите, щоб отримати якусь допомогу матеріальну, але ви не шукаєте Бога. Знаєте, це як з вами говорити про африканський огурець. Давайте поговоримо. Я на тій неділі його їв. Я можу говорити. Але ви не можете, бо ви його не бачили і не їли. Тому людина, яка далека від Бога, вона ну, не розуміє, про що ми з вами говоримо. Один чоловік Божий каже, вкусите
И
и увидите, познайте, как благ Господь. Але треба вкусити. От я прийшов там до своєї доньки, бачу, якесь кострубате таке лежить з шипами. Вона каже, це огурець африканський. <laughs> Пробуй. Попробував, наш кращий. <laughs> Друзі, треба попробувати. Тоді ти будеш розуміти, про що йде мова. І ось ми зараз говоримо, як увійти в присутність Божу. Господь, Він розуміє, що для людей грішних це далеке, незрозуміле. І ось Він учить, учить, як увійти в присутність Божу. Як жити і насолоджуватись життям. Як мати оце повноцінне життя, про яке Господь говорив. Я даю вам жизнь і жизнь з избытком. Велике повноцінне життя, повне миру, радості і Божої любові. І так ми читаємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ.
Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я ублагаю Отця й іншого утішителя дасть вам, щоб був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Він з вами перебуває і у вас буде. Чуєте, друзі? Те, що ми тільки говорили, да? Що цей світ, люди, які не шукають Бога, які не покаялись, не прийняли Ісуса, вони цього не знають. Для них це далеке, незрозуміле. Але для віруючих людей, він каже, для вас це близько. Воно, Дух Святий, Він з вами буде. І більше того, Він буде у вас. Коли людина приходить в Дом Божий, вона може відчувати присутність Бога зовні. Але віруюча людина, вона може відчувати присутність Бога всередині, носити це всередині, в собі. Е, ще один двадцять третій вірш прочитаємо. Ісус сказав йому у відповідь: хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю сотворимо у нього. І оселю сотворимо у нього. Для чого ця оселя там? Пам'ятаєте, Петро хотів оселю, нам, намет зробити там на горі. Для чого? Щоб там перебували Господь, Мойсей, Ілля. Але зараз Господь навпаки, Він каже, я прийду до тебе. Я в тобі, в твоєму серці оселю зроблю, щоб там поселитися і жити з тобою. Щоб ця присутність Святого Духа ніколи не оставляла тебе. Щоб ти ходив з цією присутністю в своєму серці, і твоя душа раділа і відчувала присутність Бога. Амінь, алілуя! Який Бог добрий! І Бог хоче, щоб ця присутність, щоб ми з вами, віруючі люди, щоб нам завжди було добре. В любих обставинах, в любій країні, де б ти не жив, чи в Україні, чи в Америці, чи в Африці, щоб тобі було добре. А добре завжди з Господом, у Його присутності. Амінь.
Е, як увійти в присутність Божу? Тут є такі ключові слова. двадцять третій вірш. Ісус сказав йому: хто любить мене, той слово моє збереже. Твоє відношення до Слова Божого оприділяє, чи прийде Господь до тебе в життя Духом Святим, чи поселиться в твоєму серці. Одна сестра з нашої церкви говорить: я в три часа ночі просинаюся, іноді спати не хочеться, беру Біблію, читаю, молюся, і так мені добре. І так мені добре. Сто відсотків Господь присутній в її житті і наповнює її серце своїм Святим Духом. Якщо ти любиш читати Біблію, найкраще місце, знаєте, не треба ховатись в пещері. Зайти, Ісус сказав, зайди в свою кімнату, закрий двері, достань Біблію і читай, і розмовляй з Богом, виливай свою душу перед Богом. І ти відчуєш цю сладость, це насолоду присутності Божої. Бог буде приходити до тебе і наповнювати твоє серце. Він поселиться. І далі, знаєте, от завдання віруючої людини зберегти цю оселю, зберегти цю присутність Святого Духа. Але іноді віруючі люди думають, що так завжди буде. Потім живуть, іноді не так, як слід. І Дух Святий через деякий час може полишити. Один чоловік каже, знаєш, я, я в суєті зараз, в суєті. Но раніше я, е, така присутність була Божа в моєму житті. Ми молились там за хворих, ми там проповідували, сповнялись Духом Святим. Ну, ти не, не уявляєш, яка, як було добре. Але мені треба дві неділі. Дві неділі я знову можу увійти в присутність Божу. Друзі, е, може дві неділі, може три неділі, може комусь два дня треба. Але треба повертатися в присутність Божу. Найцінніше, найдорожче в нашому житті – це присутність Божа. Один чоловік, Андрій сьогодні буде говорити, він служить в тюрмах. Один тюремщик сказав, з Ісусом, з Божою присутністю Ісуса в серці, в тюрмі свобода. А без Ісуса і на свободі тюрма.
Дуже важливо мати цю присутність Бога в своєму житті. І тут Господь говорить, якщо ви маєте любов до мене, якщо ви любите моє Слово, ви будете старатися виконувати заповіді Божі, дотримуватися Слова Божого, ми з Отцем прийдемо до вас і оселю сотворимо в вашому серці. Амінь. Слава Господу! Е, і один приклад хочу навести, як один чоловік загубив, а потім молився гірко, щоб Божа присутність повернулась в його життя. Запам'ятайте, друзі, ну ви знаєте, за що ми можемо загубити гріховність, ой, присутність Божу? <laughs> Гріхи. Якщо віруюча людина починає е, свідомо грішити. Знаєте, якщо буває, ну так, не хотів, оступився, упав, як мала дитина, йшов, зацепився. А буває людина ціленаправленно грішить свідомо, тоді присутність Божа оставляє. І ось є історія про Давида. Ви знаєте, він любив Господа, він співав пісні. Одна, один, ще один приклад, як увійти в присутність Божу, співати пісні про Бога, славити Бога. Аня знає, да? Вона завжди приходить у церкву з магнітофончиком, включає його і співає, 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 і наповнюється, наповнюється Святим Духом. Ви можете вдома це робити. Включайте християнські пісні і співайте разом з співаками. Не переживайте, що у вас там е, присутність Святого Духа не определяється, як ви якісно співаєте. Головне, щиро. Ви знаєте, можуть бути професіональні співаки, тут може апаратура дорогоцінна. Але якщо вони прийшли з нечистими серцями, присутності Божої не буде. А може людина три акорди знать? <laughs> Три. Візьме гітару, і Божа слава буде наповнювати це місце. Бог прийде в силі і славі. Тому попробуйте вдома. Знаєте, як казала, каже, там один син, його було не, не слуху, не, не голосу, але він любив співати. І він там співав, співав у хаті, а сусідка почула та каже: Марійко, піди, бо там теля душиться. Від їжі.
Але він любив співати. Розумієте, друзі, неважно, є в тебе голос, нема в тебе голосу, є в тебе слух, нема слуху. Ти співай Богу, співай. І ти відчуєш, що Дух Святий буде наповнювати твоє серце. Знаєте, е, якщо хтось вам в церкві скаже, е, не співай, бо в тебе нема голосу, ви скажіть, ворона не соловейко, але вона теж має право <laughs> співати, як вміє. Тому Бог сотворив кожному, дав свої дари, таланти. Але, друзі, один з видів, як війти в присутність Божу, це співати пісні, прославляючи Бога. Тому, коли приходите в Дом Божий, не сидіть, закривши уста. Відкривайте, співайте, тоді стане хорошо вам на серці. Якщо не будете співати, хорошо не буде. Другим буде, а тобі не буде. Ті ученики, які були з Господом троє, їм було добре. А ті, які остались там внизу, їм було недобре. Я хочу запитати, тобі сьогодні добре? Да. Але є віруючі, яким не, не добре. Не добре. Бо що ти бачиш? Що ти бачиш?